Всім привіт! Ви на каналі З нуля в 3D, з вами Артем. І сьогодні розбираємося, що таке PETG пластик. Ось є у мене катушечка від LBL PETG чорний філамент. Ось такий він. Доволі такий гнучкий. І так, що таке PETG? Це модифікований поліетилен. Його буває багато видів, різновидів, різні добавки, різні властивості. З поліетилена зазвичай роблять що? Це баклажки, судочки, якісь пакети різні модифікації. Він доволі гнучкий, але не такий гнучкий, як резина, і доволі удароміцний. Добре підійде для виготовлення якихось корпусів, шестерень, буде працювати на знос непогано. Із мінусів. От у LBL, наприклад, малувато фарбника, він такий трошки прозорий. Кажуть, що це сам матеріал такий, але мені здається, хтось просто зекономив. І ще, що по характеристикам, друкують його на температурі зазвичай від 220 градусів до 270. Це залежить від виду пластику, тому що є PETG, PET і CoPET пластик. Це там різні добавки і різна температура сопла, на якій її друкують. Так, друкується непогано. До стола такого з PEI покриттям прилипає просто супер, але й відлипає поганувато. Потрібно використовувати клея або адгезиви. Сама якість друку непогана, але зовнішній вигляд буде гірший, ніж у ПЛА пластику. Це потрібно розуміти. І він завжди, цей пластик, трошки блискучий, такий поверхня у нього виходить. Якщо його почати шліфувати, заматувати, він такий як потертий робиться. По кольорам теж доволі багато кольорів, але менше, ніж у ПЛА філамента. По виробникам також багато. Друкувати ним доволі швидко можна також, майже з такою швидкістю, як ПЛА філаментом, трошки повільніше, але доволі швидко. Вироби получаються гарні, дає доволі велику усадку. Про це треба пам'ятати і не забувати. Буває складно виріб який зробити з першого разу, якщо ви його самі проєктуєте. Кольорів трошки менше, по ціні трошки дешевший, мабуть, ніж ПЛА філамент. Доволі доступний, один із найрозповсюдніших. Дуже класний, мені подобається. Якби в нього було більше кольорів, я б, мабуть, його використовував повсемісно. Не боїться вологи, температура, при якій він починає втрачати свою форму тримати, це 70-80 градусів.
Прикольний класний пластик. І ще з мінусів він трошечки токсичний. Тобто не друкуйте з ним вдома або друкуйте, щоб в кімнаті було гарне провітрювання, вентиляція. А так, класний чудовий пластик для якихось технічних рішень. Друкується чудово, прилипає чудово. Супер. Вони ще є з наповненням, там, карбоновим, скло, металевим волокном. Можна друкувати, можна пробувати. В принципі, навіть можна пробувати новачкам ним друкувати доволі непогано. В наступній темі розберемося, що таке ТПУ пластик і для чого він потрібен. Підписуйтесь на канал. До побачення.